Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як встановити Iris Shaders для Minecraft 1.21.8 і вище. Для цього заходимо в будь-який браузер і пишемо сюди Iris Shaders. Заходимо, відкриваємо папку, натискаємо "Завантажити зараз". Завантажити зараз, ну, відповідно, можна завантажити jar файлом, можна завантажити, відповідно, альтернативними версіями. Так. Відповідно, ось наш jar файлик. Відкриваємо його. Тут вибираємо версію, вибираємо Iris Install Directory, так, де у вас знаходиться Minecraft, і натискаємо "Встановити". Ось. Після чого запускаємо наш Minecraft Launcher. Ось. І відповідно тут у нас є вже Iris і Sodium для Minecraft 1.20, ну, відповідно 1.21.8 для потрібної нам версії. Ось. Далі це потрібно завантажити самі шейдери, так, які хочемо. Ось я, наприклад, Complementary Shaders завантажу. Натискаємо "Завантажити". Вибираємо або інсталер, або jar файлик, але я завантажу інсталер для зручного використання. Ось. Вибираємо, потрібен нам Minecraft 1.20.1.8, відповідно, і натискаємо "Встановити". Ось. І після установки відкриваєте Minecraft, і у вас встановлений Iris Shaders з потрібним вам Minecraft. Там можна вибрати Shader Pack, так, коли входите в світ і так далі. З вами був Waylohr. Всім бувай!